В общем, що, друзі? А, це типу мій проект, куди я приїхав на остров. А, там я повинен робити утеплення, гіпсокартон всередині, потім покласти підлогу. Ну, нічого не можу починати, бо вчора, типу, якоби повинен був прийти інспектор, прийняти там щось всередині, і потім тільки я можу все зашивати. В общем, не зрозуміло, чи був вчора інспектор, дзвоню чуваку, пишу смс, він не відповідає, ну, хазяїну, типу. Приїхав сюди, ніхто не відкриває, його немає. Бутилки з бухлом. Чи бред какой-то, якщо чесно. Це мені не подобається ця херня в Канаді. Наче проект взяв і не знаєш, ти будеш його робити чи не будеш.